Надзвичайна ситуація сталася на річці Дністер. Паводок спричинив підтоплення територій Могилів-Подільського району Вінницької області та населених пунктів Молдови. В небезпеці опинилися тисячі людей. Такою була легенда перших міжнародних навчань рятувальних служб суміжних держав. У районі паводка склалася непроста та нез'ясована ситуація. Вітер гнав буруни сталевих хвиль Дністра. Відрізані водою люди кликали на допомогу. Для уточнення масштабів стихійного лиха було проведено авіаційну та наземну візуальну розвідку. У повітря здійнявся єврокоптер. За допомогою бортової лебідки підняли на борт вісьмох постраждалих і транспортували для надання медичної допомоги. Для рятування інших людей бортову хвилю вже здійняли глісери, катери на повітряній подушці. Чіткість та злагодженість дій вінницьких рятувальників, згадують очевидці, були відпрацьовані ще дві тисячі восьмого, коли реальний паводок наробив лиха у цьому ж районі. А тим часом до місця надзвичайної ситуації вирушив плаваючий транспортер, який має можливість узяти на борт сімдесят п'ять людей.
Навчання тривали у повітрі, на суходолі, на воді. Працівники обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій витягнули затоплений автомобіль, деблокували потерпілих, надали першу медичну допомогу. Усіх постраждалих доправили до мобільного пункту збору. Там же працювали медики та психологи.
На этом участке Днестра закончились командно-штабные специальные учения совместные Украины и Республики Молдова спасательных подразделений по ликвидации последствий мощного дождевого паводка. И вы слышали, там готовность вертолета, была авиация задействована, еврокоптера двадцать минут. Готовность всех подразделений, очень сжатые сроки прибыть в назначенное место, дабы оказать помощь населению. Вы увидели профессиональные действия спасателей, точнее бы сказал, всех служб гражданской защиты Винницкой территориальной подсистемы Единой государственной системы защиты населения и территорий. Это учения, но и в реальных действиях хотел бы отметить, что подразделения, силы и средства, которые дислоцированы на территории Винницкой области, как и на территории всей Украины, готовы выполнить любые задания, повязанные с ликвидацией последствий чрезвычайных ситуаций и предупреждения. Этот участок выбран потому, что совместно с пятого августа тысяча девятьсот девяносто восьмого года действует межправительственное соглашение, подписанное между правительствами Украины и Республики Молдовы по сотрудничеству предупреждении и ликвидации последствий чрезвычайных ситуаций. Город Могилев-Подольский, вы знаете, находится фактически на границе Украины и Республики Молдовы. Днестр бывает неспокойным и зимой, и весной, и летом. И совместное учение именно было так определено, чтобы близость, соответственно, и привлечение подразделений спасательной службы Республики Молдова и мощная подсистема Винницкой области, которую вы действия видели. Здесь действительно можно было увидеть все виды чрезвычайных ситуаций во время мощного дождевого паводка.
На завершення навчань було проведено санітарну розвідку населеного пункту. Працівники СЕС визначили кількість підтоплених колодязів, провели знезараження вододжерел.
Масштабное учение. Меня впечатлило абсолютно все, что я здесь увидел.
Э, Я скажу честно, что э, практически ребята проявили мужество в спасении и на Днестре, и в спасении на, на берегу. Э, Я больше, конечно, мы нуждаемся в помощи Молдавии, потому что вы знаете, что, к сожалению, погода в последние г- годы не, не спрашивает нас, готовы мы к паводкам или не готовы. Тем более в две тысячи восьмом году э, в реальности показали, что в некоторых моментах мы были не готовы. И помощь э, братского государства, так скажем, которое всегда приходит на помощь нам, это, это желательно, и мы очень рады, что всегда можем рассчитывать на помощь э, Украины. Для нашей делегации это очень поучительное учение. Мы все, что хорошее, конечно, возьмем и внедрим и в Молдавию.
Обласна державна адміністрація разом з підрозділами М Ч С, сьогодні це служба по надзвичайним ситуаціям, готується до будь-яких непередбачених випадків, бо крім того, що спасти людину, її треба доставити в медичний заклад, надати допомогу вже не первинну, а допомогу треба розселяти людей, які потерпають від стихії, бо ми пам'ятаємо дві тисячі восьмий рік, коли будинки були затоплені і людей треба було евакуювати, їх треба накормити, треба розвернути всі служби, які задіяні в цивільному захисті населення. Я хотів би подякувати і службі по надзвичайним ситуаціям в Україні, нашим колегам з М В Д Молдови, ну і, на перш, і перш за все управлінню по надзвичайним ситуаціям у Вінницькій області за те, що вони нам сьогодні продемонстрували. Вони ще раз показали, що вони готові виконувати будь-яке завдання.
В свою чергу ветеринарні медики зробили дезінфекцію розмитого скотомогильника та провели його обвалування. Всі служби, задіяні у ліквідації надзвичайної ситуації, спрацювали чітко та злагоджено.
Ці навчання відрізняються тим, що ми повінь е, раніше, ну, так би мовити, не, не тренували. Зараз ми задіяли і авіацію. От, зараз ми задіяли ряд плаваючих засобів, в тому числі і один із них з Чернівецької області, оце катера на воздушних подушках. От, і е, я би сказав, що взаємодія, по-перше, тісна була безпосередньо тільки яка стосувалася повені, от, всіх служб. От, і це, напевно, саме великий крок, тому що е, краще сто разів зробити тренування, ніж буде якась біда.
Во-первых, я хотел поблагодарить наших коллег с Винницкой области за то приглашение, которое они нам сделали. Мы присутствуем на очень хорошие учения. Значит, если коллега постеснялся поставить себе оценку, то если по, по, по десятибалльной системе где-то я бы оценил такие учения на, на, на девять баллов. А если по пятибалльной системе, это на четыре с плюсом получается. <laughs> Да. Очень важно, чтобы люди знали, как действовать в случае чрезвычайной ситуации. И если вспоминать слова Суворова, что тяжело в учении, легко в бою. То есть у нас тяжело в таких учениях, будет легко при спасании людей. Потому что у нас есть и как для спасателей Украины, так и для спасателей Молдовы, значит, очень благородная миссия – это спасание человеческих жизней, значит, спасание, спасание имущества э, и оказание первой необходимой помощи. Потому что я знаю, что э, раньше наша, на, наша служба, значит, э, занималась только пожарами. А сейчас, начиная от того, что, значит, спасаем кошек с, это, с деревьев, э, собак с, это, с э, других ситуациях и заканчивая, значит, крупными э, чрезвычайными ситуациями. Мы в две тысячи одиннадцатом году провели международное учение, в котором присутств-, э, принимали участие тридцать, тридцать стран, в том числе и э, коллеги с Украины. Кстати, команда с Украины, значит, э, была сам, самая многочисленная, где-то в пределах шестидесяти человек. Приехали на технику, там показали, что они умеют, мы показали, что мы умеем. Значит, и прошел очень такой э, благо, благоприятный обмен опытом.
Усього в навчанні узяли участь майже двісті рятувальників та півсотні одиниць спецтехніки.